Мій незламний університете, непереможний, найкращий. У цей чудовий день 100 років тому університет був заснований, щоб перетворитися в альма-матер для багатьох талановитих людей, справжніх професіоналів своєї справи. Я від щирого серця вітаю всіх і кожного з ювілеєм. Хочу побажати довгих років процвітання під мирним небом, успішного навчання, розуміння і поваги кожного з вас у рідних стінах університету. Бажаю всім доброго здоров'я, цілеспрямованості, прекрасного настрою та успіхів у будь-якій справі. І нехай майбутні покоління здобувачів будуть гідними своїх попередників. Зі святом, моя альма-матер!
Доброго дня, шановне панство! Від щирого серця хочу привітати усіх тих, для кого це свято є настільки ж важливим, як і для мене, та, звісно, передати особисті вітання нашому Мелітопольському державному педагогічному університету імені Богдана Хмельницького з ювілеєм. Навчання в університеті стало для мене не лише джерелом знань та фундаментом для подальшої кар'єри, хоча це для мене є дуже важливим, але й місцем, де я цілком і повністю переосмислила себе, свої цілі, цінності та пріоритети у житті. Ці спогади, спогади про студентські роки я пронесу у собі крізь літа. Ці спогади мотивують та підтримують мене у найскладніші та найскрутніші часи. Я пишаюся тим, що я є випускницею саме нашого Мелітопольського державного педагогічного університету. Я пишаюся тим, що я знаю настільки крутезних викладачів, які люблять своє діло, які породили у мені це зернятко пристрасті до професії. Сподіваюся, в майбутньому стати частичкою педагогічного колективу та також зрощувати цю любов до викладання вже у наступного покоління студентів. Від щирого серця хочу передати найкраще побажання всім тим, хто зараз викладає у нашому вузі. Хочу передати найсвітліші побажання всім тим, хто зараз навчається, та всім тим, хто вже отримав ступінь та диплом, як я, у стінах нашої альма-матер. Сподіваюся, в майбутньому наш університет буде продовжувати зрощувати майбутнє покоління, які будуть пишатись своїм корінням, любити університет та нашу батьківщину. Дякую.
Дорогий мій Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького та його співпрацівники, вітаю вас з надзвичайним ювілеєм 100 років від дня заснування Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Протягом століть свого існування Мелітопольський університет здобув безцінний досвід у підготовці висококваліфікованих фахівців у різних галузях знань, сприяючи розвитку освіти та науки в Україні. Ваша установа стала місцем, де народжуються нові ідеї, де вчаться і ростуть молоді обдаровані особистості, готові вносити свій внесок у майбутнє нашої країни та за її кордонами.
За століття своєї діяльності ви досягли надзвичайних успіхів, встановили високі стандарти якості освіти та внесли вагому спадщину у розвиток нації. Сьогодні, у цей важкий час війни, ваша сторічна історія стає символом стійкості, віри та сили українського духу. Наш університет завжди був не лише місцем навчання, але й центром формування гідних громадян та інтелектуалів, які долають усі труднощі та висловлюють голос правди та справедливості в цей час. У ці важкі часи ваша роль ще більше важлива. Ваша спільнота має моральний обов'язок та відповідальність допомагати у вихованні та підготовці молодих людей, які будуть обороняти нашу незалежність і наш мир. Нехай ваша наукова спільнота збереже свою віру і майбутнє і продовжує навчати нові покоління. Нехай наш університет процвітає і надалі служить освіті та Україні як символом надії розвитку в складні часи. Я бажаю вам сили, витримки та мужності в цей нескладний період. Нехай наша університетська родина залишається єдиною та незламною перед випробуванням цього часу. Хай ваша робота завжди буде на благо нації, а наш внесок у розвиток освіти та духовності України буде завжди запам'ятовуватись і вічно шанованим. З найкращими побажаннями та глибокою повагою, Ганна Копилова.
Вітаю вас, шановні освітяни! Мене звати Плюйко Анастасія, і я студентка-випускниця нашого любого МДПУ, здобувачка магістра кафедри дошкільної освіти. І сьогодні, на честь 100-річчя нашого університету, я хотіла би привітати всіх педагогів, методистів та викладачів нашого університету. Бути педагогом – це не просто слова. Бути педагогом – це не диплом чи вміння викладати. Це набагато більше. Набагато більше, як і наш університет. Кожен викладач якого може з легкістю знайти підхід до людини. І неважливо, що це за людина – абітурієнт, студент, випускник чи просто прохожий. Вони знайдуть, про що поговорити. Шановні викладачі, ви є для нас невичерпним джерелом натхнення та гордості. Ви є прикладом, який ми несемо по життю. І матиму таку честь сказати від усієї студентської спільноти вам красне дякую за ваше терпіння, розуміння, за вашу підтримку та цілодобову допомогу. Нехай між нами кілометри та купа проблем, ми все переживемо. І ми хочемо повертатися до рідних стін МДПУ не задля розкладу чи аби відвідати кабінети, не із-за теплих спогадів, а саме до вас. Саме для того, аби знову вас побачити, поспілкуватись і черпнути ще трошки натхнення. Дякуємо вам за вашу роботу.
І наостанок хотілося б вам побажати здоров'я, щастя, мирного неба над головою, успіхів у кар'єрі, у навчанні, у всіх починаннях. Сподіваємось, ви черпаєте натхнення з нас, студентів, не у меншій мірі, ніж ми у вас. Побільше терпіння та довгих літ життя, плідної праці та наснаги. Зі святом вас!